Потрібно змонтувати нам сюди лійку, врізати. Ринва у нас вже повністю змонтована все. І монтуємо між двох е, крюків по центру. Зараз зріжемо оцей язичок, бо він нам мішає. Ось цей язичок. Зрізаємо.
Там не витягнули.
От, зрізали, підготували лійку. Зараз робимо розмітку, вирізаємо отвір. Сюди повністю отвір е, під внутрішній діаметр самої лійки і монтуємо. В ту сторону треба трошки. Ось така в нас вийшла гарна система водовідведення води з покрівлі. Акуратно все, тут покажу ближче. Акуратно все. Нічого ніде не покороблено, висверлено, рівненько, акуратно, нічого не забиватиметься, повністю все змонтовано, всі труби повністю з лієчкою, з усім. От. Має такий естетичний і акуратний вигляд. Кому потрібно, замовляйте, обов'язково зробимо, все реалізуємо в найкращому виді.